Вітання, шановні любителі енергонезалежності та дорогі підписники. Отже, в продовження наших відео про Growatt я вирішив зняти відео, як його принципово підключити. Ну, для того, щоб його принципово підключити, нам треба що? Власне, інвертор, батарейка, комунікаційний кабель, який буде показувати нам інвертору батарейку, а батарейці інвертор, силові кабеля. Ну, інструкція, її бажано би було прочитати, але, вибачте, я її вже прочитав. Отже, далі. В комплекті з Growatt йде оце от Wi-Fi свисток. Його ми підключати зараз не будемо, бо це досить довгий процес. Також ми для підключення використаємо цю от заглушку для ізоляції силових кабелів, що є дуже зручно. Отже, починаємо. В принципі, яку саме батарейку підключати, ну, нема різниці. Зараз у нас на складі є там батарейки, наприклад, оці це Hyness. Є так само Dyness, є і Deye Pro B, ми до нього підключали, і, коротше, ми до нього підключали всі батарейки, які в нас були на складі. Так як з інвертором ми оприділили, з якими будемо працювати, а з батарейками, ну, на жаль, поки що єдиного бренду в нас немає, з яким ми будемо працювати. Але, скажімо так, питання є в питанні до батарей і є питання тільки до терміну гарантії, яку нам дає наш постачальник. І хай там буде, в принципі, нам не важливо, що там буде написано. Там може бути написано будь-що. Головне, щоб там комірки були нормальної якості, БМС було нормальної якості, нормальна якість збірки і нормальний термін гарантії. А там, чи це Hyness, чи це Dyness, чи це Pytes, чи це там, ну, будь-хто. Це не є принципова різниця. А, ну і звичайно, щоб він працював з інверторами, з якими продаємо. Продаємо ми і Growatt, Growatt зараз трошки більше, і Deye, і Віктрони, і LuxPower також. Отже, поки я тут говорив, відкрутив кришечку і зараз я її зніму. Я не знаю, що там бачить наша камера, але як виглядає середина. Тут ми маємо пластикові кожухи, які, в принципі, унеможливлюють доступ випадковий, там, щоб щось туди впало чи щось таке. Тут ми маємо колодки підключення вхід, тобто це є в нас земля, фаза 0. Далі є фаза 0 генераторний і фаза 0 навантаження. Причому дуже важлива історія. Ну, зараз тут не видно, але так наперед забіжу, скажу, що генераторний вхід і вихід навантаження мають спільний нуль. Хто більш орієнтується, можете в коментарях написати, для чого це зроблено. Так, а наразі ми починаємо що? Починаємо ми з того, що шукаємо викруточку. Отже, викрутку я знайшов, сховав її не сильно далеко. Отже, зараз ми при підключенні не будемо використовувати землі, поза як робимо це чисто для тесту. І в наступному відео, або може навіть в це саме відео прикріплю, як в нас іде робота інвертора на навантаження, як він себе поводить. Отже, даємо йому підключення з мережі. Якщо хтось пам'ятає, в відео, де була обзор комплектації даного пристрою Growatt, там була історія про те, що в комплекті йдуть клемники. Ну, я їх зараз не доставав, не використовував, поза як, ну, в мене є тут готовий кабель вжати. Але це, ви не повірите, наскільки це класна історія, коли, ну, от в тебе щось є під руками, чого там ти міг там забути, чи щось таке, чи особливо, коли там люди купляють і монтують самі, ну, ти ж не будеш купляти упаковку клем, там їх там 50 штук, чи скільки вони там продаються, заради того, щоб прикрутити один інвертор. А тут тобі в комплекті ідуть клеми. Так, поки я говорив, я чуть не переплутав полярність. Фазу 0. Отже, фазний дріт. Просунули. Зафіксували. Так. І нульовий дріт. Просунули. Не так просто воно виявляється. Просунули і зафіксували. Так, затягуємо міцно, тому що з'єднання має бути потужне. Так само ми даємо вихід навантаження. В нашому випадку ми просто беремо знову ж таки звичайну розетку. Підключимо, і я підключу для зарядки сюди в цей інвертор в зарядку свій електромобіль. Поза як це найбільший енергоспоживач, який в мене на даний момент є на складі. Більше ніж 16 ампер в мене тут ніхто не має. Так. Так, затягнули 0.
Затягнули фазу. Так. Подьоргали чуток, перевірили. Далі беремо силові дроти до акумулятора. Дивимося, що з лівої сторони у нас плюс, з правої мінус. І так і прикручуємо. Беремо цей фіксатор. Так, як він тут. Ось так. Просовуємо плюсовий дріт. Відкручуємо болт і фіксуємо клему. До даної батарейки в комплектацію до даної батарейки йшли кабеля, обжаті клемами. Але на випадок, якщо у нас таких кабелів немає, обжатих клемами, то Growatt про нас подбав і дав нам клеми для того, щоб ми самі обжали. Це вже більш проблематично, в домашніх умовах це навряд чи зробиш. Але знову ж таки, факт наявності клем радує однозначно. Знову ж таки, не топлю я ні за Growatt, ні за будь-якого іншого виробника. Тут задача замовнику там зробити резервне живлення чи міні-СЕС за якісь розумні гроші. І якщо ми маємо можливість взяти, використати обладнання преміум сегменту, то це круто. Але якщо в нас його нема ресурсу, то, відповідно, треба шукати варіанти. Ось, все, зафіксували. Мені здається, правда, що воно мало би до кінця заскочити, але я не дуже хочу поламати кріплення. Отже, тут ми інвертор з'єднали, тепер давайте ми з'єднаємо це все діло з батарейкою. Да, з заводу, звісно, затягнули по-взрослому. Аж маленька викруточка від розетки не справляється. Тут теж обов'язково дотягнути прямо на силу, тому що помилок ця історія не прощає. Так, батарейка у нас вимкнута, вимкнута.
Так, затягнули. Зараз я ще вручну додам. Так. Нормально. Так, а ну, получиться в нас зафіксувати? Да, получиться в нас зафіксувати. Так що батарейка теж, виробник продумав багато речей. Далі беремо комунікаційний кабель і втикаємо його в одну сторону в батарейку, другу сторону в інвертор. Я, чесно скажу, не знаю, з чого я його взяв з комплекту, чи з батарейки, чи з інвертора. Але він і там, і там є в комплекті, тому на крайняк буде їх два. Так, і тут ми є роз'єм БМС, сюди ми його втикаємо. В принципі, все. Тепер у нас задача яка? Тепер у нас задача увімкнути батарейку. Тут кнопка включення з другої сторони, не знаю, чи є сенс показувати. Все, батарейка увімкнена. І запускаємо власний інвертор. Так. Запустився, почав пищати. Що він хоче? Каже він нам помилка. Помилка. Отже, до професійних блогерів нам далеко, тому приходиться витягувати, ну, так, викручувати ситуацію. Отже, у нас так падає світло, що не видно, що показує екранчик. Його тут прям треба телефоном закрити. Під час запуску інвертор матюкнувся на батарейку, він її там на неї подивився, поспілкувався з нею, потім перестав на неї матюкатись. Каже, що в принципі все ок. Зараз ми його попробуємо переключити, подивитися, чи він її нормально приділив. Да, 99%. Побачив її сходу, без жодних маніпуляцій. В продовження цього відео, давайте тут, може, трошки детальніше серединку покажу. Тут, як ви бачите, є вхід від сонячних панелей. І, бачите, на кабелях ферити. Ну, вони там є. Тут так само і на вході, і на генераторному вході, і на виході є ферити. Тут в нас, ну, не дуже видно. Якось так. Так. Ось так от приблизно видно, що там всередині. Ні, нічого не видно. Ну, ладно. Будемо розбирати його, то всередині подивимося. Тут у нас є вентилятори, які видувають гаряче повітря, звідки воно, яке затягується з боків. Ось з боку інвертора є така решітка, і там є сіточка, яка буде запобігати попаданню туди пилюки. Далі. Зараз у нас інвертор не бачить мережі, ну, бо вона, звісно, не підключена. Зараз я попробую відео змонтувати і покажу зразу на навантаженні і від мережі, і від батарейки.
Отже, мусив я трошки пересунути свій стенд, так як, ну, в мене чуть-чуть електромобіль не доїжджає до того місця, де я в основному знімаю. Тому. Значить, дивіться, підключив я електромобіль транзитом через мережу. Зараз у нас виходить навантаження 53%, це яке становить. А вон тут є цифрове значення 3,2 кВт. Ну, все правильно, я включив просто автомобіль на зарядку на 16 А, ну десь так він і споживає. Так. Шум при роботі в транзиті, ну, невеликий, насправді невеликий. Ну, щоб його почути, я думаю, що мікрофон не передасть, але, ну, на рівні звичайного, там, не знаю, компа, який вам стоїть збоку під вашим робочим столом, і ви з нього працюєте. Отже, причому бачите, яка у нас цікава напруга, як 214, 213, 212. Причому зараз він одномоментно і дає на навантаження, і заряджає акумулятор. Акумулятор у нас, правда, майже заряджений, ну, 93% він його чуть-чуть попідзаряджає. А ось при роботі від акумулятора, власне, якщо ми йому дамо таке навантаження при роботі від акумулятора, то він почне трошки жужжати. Я думаю, зараз на відео це буде видно. Зараз ми відключаємо вхід. Він матюкнувся, ви чуєте цей піск. Отже, зараз ми повністю працюємо від акумулятора, і вже шум при роботі від акумулятора однозначно вищий. Тут чуть-чуть від акумулятора ми попрацювали. Ми зараз акумулятор, ну, на 2% розрядили, все-таки електромобіль жре немало. Отже, і шум, значить, він не зростає, але він досить значний. Тобто, якщо ви хочете його ставити в спальні, то, напевно, не рекомендую, ви при ньому спати не зможете. Але якщо там є можливість його якось закрити, то це цілком ок. Якщо ми ставимо мікрофон на 50 см справа від інвертора, то ми чуємо наступний шум. Так, це було 50 см справа. Тепер, ну, зверху від інвертора, над дисплеєм на 50 см приблизно. Далі, спереду, тобто, ну, інвертор же ж буде в нас висіти, ніби знизу інвертора десь приблизно 50 см. Тут буде, напевно, найбільше шум, бо саме сюди видувають кулери. Так. І на 50 см зліва.
Так, отже, отакі в нас показники шуму. Я не знаю, наскільки мікрофон передасть. Спробую, може, придбаю цей пристрій для вимірювання шуму, але, ну, точно не в цьому відео. Зараз я продемонструю подачу назад електрики. І побачите звуковий сигнал і почуєте його. Так, електрика до нас прийшла, і ми чуємо противний піск, який нам сигналізує про те, що ребята, тіштесь, у нас вдома є електрика. Все, ми перейшли на роботу від мережі, і дуже і дуже відрізняється шум інвертора. Бо при роботі від мережі в транзиті його не чути. Ми не знаємо про його існування і все. І знову ж таки, він почав заряджати акумулятор, при тому даючи на навантаження. Так, ми акумулятор розрядили досить надовго. Але давайте зараз я спробую пощолкати і подивитись, що у нас по температурах. 20 ампер нас споживає акумулятор, 15 ампер нас споживає навантаження. Так. 4,3 кВт в загальному ми беремо з мережі. 36, ну 35,6 градусів Цельсія. Звичайно, це і не показник, оскільки ми там пропрацювали 10 хвилин. Але, ну, глобально на тих об'єктах, де ми їх ставили, там температура, ну, система охолодження в нього цілком нормальна. Вище 45 градусів ще ніде не було. Так, це у нас що написано? А, це байпас, ну, тобто різні режими. Так. Тут, ну, ж таки, теж якісь дані, на жаль, я не можу прямо зараз, тут внизу дата, яка чомусь думає, що це там 24 липня. Хоча сьогодні вже далеко за 24 липня. І ми повернулися в початкове меню. В інструкції насправді описано всі ті режими і всі ті цифри, що обозначає, що за що відповідає, що що обозначає. Для звичайного користувача ви насправді тих цифр ніколи в житті не будете дивитися. Що відбудеться, якщо батарейка розрядиться? Зараз ми знову забираємо живлення від мережі, він піщить.
І можете почути, як він одразу починає охолоджуватися. Ну, тому що йде перетворення з постійного струму в змінний, але, скажімо так, ні наш електромобіль, ні наше там загальне навантаження, ні там батарейка, ну, вони не знають, що відбулося. Інвертор всім керує, дає навантаження. Тут він на батарейку давав. Зараз він з батарейки забирає, попробую знайти, скільки він забирає. 70 ампер він забирає з батарейки. 70 ампер на вході з 50 вольт, це маємо 15 ампер, грубо там, на виході з 220 вольт. Так, є тут показано, яка. Да, 229 вольт на західна напруга. Тому, власне, як джерело безперебійного живлення, підключене через АВР, як автономна сонячна станція, інвертори даного типу, ну, є там і виробники, які ну, є інвертори такого типу, які продаються під іншим брендом. Але, ну, серединка в них дуже схожа. Чому Growatt? Тому що він дає гарантію. Ось і все. Дякую за увагу.